Раз, два, три.
Сценарист! Вилізай!
Що тобі треба? Ще одне відео?
Да.
Нехай.
Пішли.
Пішли.
Привіт! В цьому відео я дам ще 10 порад новачкам, але на цей раз не всі з них написав я. Дякую, що не побили мого сценариста. Зможете здогадатися, які з них написав він. Тим не менш, почнемо! Перше, готуйте підозрілі юшки. В 1.14 додали підозрілі юшки, які можна знайти в затоплених кораблях, виторгувати у селянинів або скрафтити самому. Для цього потрібні миска, коричневий гриб, червоний гриб та будь-яка квітка. Найціннішим ефектом, що можуть дати ці супи, є насичення, так як за одну порцію ви можете відновити 6,5 голоду або 14 очків насичення, так як юшки можна їсти, навіть не будучи голодним. Звідси найціннішими квітами будуть кульбаби та сині орхідеї. Також, якщо збираєтеся брати кілька супів, краще взяти всі інгредієнти замість готових порцій, щоб витрачати якомога менше місця. А, і ще дещо. Юшка з черемшею потрібна для ефекту сліпоти. Той, в свою чергу, потрібний для досягнення, як це трапилось, отримати всі ефекти в грі. Плюс юшки потрібні для як не з'їм, то понадкушаю, з'їсти всі види їжі в грі. Друге, нескінченне джерело обсидіану існує. Розказувати про те, що ви можете добути 4 обсидіану з порталу в пеклі, думаю, не варто. Але якщо вам дійсно потрібна купа обсидіану, завітайте до Енду. Там ви можете добути його, скільки заманеться. Вже закінчився? Не біда, відродіть дракона і збирайте ще, якщо граєте на 1.9+. Третє. Шукайте і дивіться туторіали і поради для новачків. Ой, зачекайте, ви ж дивитеся це відео, значить, ви вже знали цю пораду. Що у нас там далі? О, згадав! Четверте, F3 дуже корисна штука. За допомогою F3 ви можете дізнатися багато потрібної і не дуже інформації, такої як ваші координати, рівень освітлення та блок, на який ви дивитеся. Перше може знадобитися, коли ви шукаєте місце, де загубили ресурси. Друге, з відповідно освітленням приміщення. Навряд чи ви хочете, щоб у вас вдома з'явився домашній кріпер. А третє піддивитися, чи немає під лавою діамантів. До речі, про діаманти. П'яте. Обкопуйте діаманти. Іноді вони можуть згенеруватися так, так або навіть так. Тобто вони можуть торкатися лише гранями або кутами, через що їх дуже легко пропустити. А що про координати? А, точно!
Шосте. Створіть книгу координат. Завдяки їй ви зможете записувати координати цікавих місць, як от село, фортеця, підводна фортеця, пекельна фортеця, вони реально переборщили з фортецями, меса, грибний острів та й просто щось, розташування чого не хочете забути. Сьоме. Візьміть казан з собою в пекло. Повірте, це вас може врятувати, якщо вас підпалить гаст, блейз або ваш друг. Те ж саме, що і зі щитом. Ось! Восьме. Перед рейдом далеких островів Енду придумайте все. Можу порадити вам взяти з собою такий набір предметів, як блоки заліза, колоди, обидва для ремонту інструментів, снопи сіна для хлібу, незирак або кругляк, або обсидіан, ось його після другої поради точно буде купа, відра з водою та інструменти з мечем і щитом. Хоча можете придумати і щось інше. Наприклад, замість сіна взяти юшки. Дев'яте. Намагайтеся робити проходи висотою в два блоки. Скелети-висушувачі дуже сильні, так як можуть накласти ефект висушування. Але в них є таки одна слабкість. Вони занадто високі, щоб пройти там, де може пройти гравець. Таким чином, вони вам не зашкодять. Десяте. Коли знайдете місце для поселення, завжди плануйте, що там буде збудовано. Наприклад, плануйте, з яких матеріалів буде ваш дім, які ферми тут будуть. Як я вже казав раніше, Minecraft – це пісочниця, в ній немає кінця, лише початок. Тут ви можете проявити свою уяву. Ось і кінець відео. Якщо дізналися щось нове, то поставте лайк, може, навіть підпишіться з дзвіночком. Також я запрошую до свого Telegram-каналу, там я публікую новини про відео. До зустрічі!